Вітаю! Ми продовжуємо розв'язувати системи рівнянь другого степеня з двома змінними. І для завдань даного відео ми будемо використовувати і спосіб підстановки, і спосіб додавання. Перше завдання. Розв'яжемо дану систему способом підстановки. З першого рівняння можна виразити як y, так і x, але y виразити легше. Тому виражаю з першого рівняння зміну y. Y залишаю у лівій частині рівняння, два переписую, а мінус х переношу у праву частину зі знаком плюс. І для y отримую вираз два плюс х. Це означає, що у друге рівняння замість y можна підставити вираз два плюс х. Підставляю, буде х помножити на два плюс х дорівнює вісім. Розкриваю дужки у лівій частині рівняння. Х помножити на два – два х, х помножити на плюс х – плюс х квадрат. І вісім переношу у ліву частину зі знаком мінус. Мінус вісім дорівнює нуль. Отримую повне квадратне рівняння. Визначаю коефіцієнти даного рівняння. А дорівнює один, а це коефіцієнт при невідомій в квадраті, b дорівнює два, b це коефіцієнт при невідомій і c дорівнює мінус вісім. Це вільне число, вільний коефіцієнт. Отримане рівняння можна розв'язати за теоремою Вієта, а можна за допомогою загальних формул квадратного рівняння. Ці формули даються у довідковому матеріалі до З Н О Н М Т, тому, в принципі, їх зручно використовувати. Теорему Вієта не всі знають або не вміють нею користуватись. Отже, за загальними формулами знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. B квадрат – це два в квадраті, тобто чотири, мінус чотири помножити на один замість а і помножити на мінус вісім замість c. Далі чотири перепишу, а при множенні мінус на мінус дасть плюс. І перемножаємо уже модулі чисел. чотири на один і на вісім – тридцять два. чотири плюс тридцять два – тридцять шість. Знаходимо х один. Формула мінус b плюс корень з дискримінанта розділити на два а. Отже, мінус b – це мінус два. Корень із дискримінанта – це корень із тридцяти шести плюс шість. І два помножити на а – це два помножити на один, тобто два. Мінус два плюс шість – чотири. чотири розділити на два – два. Отже, х один дорівнює два. Аналогічно знаходимо х два, можна навіть не дивитись уже на формулу. Достатньо поміняти плюс перед шісткою корень із дискримінанта на мінус. Отримаємо вираз для обчислення х два. Мінус два мінус шість розділити на два.
Мінус два мінус шість – це мінус вісім, розділити на два – мінус чотири. Отже, друге значення для х – мінус чотири. Якщо є два значення х, то буде два значення і для y. Щоб знайти y, використовуємо вираз, який ми вивели на початку розв'язування, y дорівнює два плюс х. Отже, y один дорівнює два плюс х один, тобто плюс два. І виходить чотири. Знайдемо y два. Y два дорівнює два плюс х два, тобто два плюс мінус чотири. Це те саме, що два мінус чотири мінус два. Записуємо відповідь. Перша пара розв'язків х дорівнює два, y дорівнює чотири. І друга пара розв'язків х дорівнює мінус чотири, y дорівнює мінус два. Запишемо у вигляді координат точок два, чотири і мінус чотири, мінус два. За бажанням ви можете підставити отримані значення в кожне з рівнянь і обчислити, перевірити вірність розв'язку. Самостійно виконайте друге завдання. Перевіряйте. Із першого рівняння зручно виразити х. Якщо ви виразили y, також можна. Але тут зручніше виразити х. Х дорівнює десять плюс y. Підставляємо даний вираз у перше рівняння. Виходить десять плюс y помножити на y дорівнює двадцять чотири. Розкриваємо дужки і двадцять чотири переносимо ліву частину зі знаком мінус. Формули відповідного квадратного рівняння. Визначаємо коефіцієнти а дорівнює один, b дорівнює десять, c дорівнює мінус двадцять чотири. Розраховуємо дискримінант. Я не зупиняюсь детально на підстановці і обчисленнях. Думаю, що ви впорались з цим завданням. І знаходимо, зверніть увагу, y один і y два, тому що зміна нашого квадратного рівняння саме y. Отже, y один мінус десять плюс чотирнадцять, корінь із сто дев'яносто шість чотирнадцять, і розділити на два буде два. І мінус десять мінус чотирнадцять розділити на два буде мінус дванадцять. Є два значення y, отже буде два значення х. Розраховуємо х за виразом х дорівнює десять плюс y. х один дорівнює десять плюс y один, тобто плюс два, дванадцять. х два дорівнює десять плюс y два, тобто мінус дванадцять. десять плюс мінус дванадцять буде мінус два. Записуємо відповідь. Перша пара розв'язків х дорівнює дванадцять, y дорівнює два, друга пара х дорівнює мінус два, y дорівнює мінус дванадцять. І у вигляді координат точок дванадцять, два, мінус два, мінус дванадцять. Розв'яжемо задачу. Сума двох чисел мінус три, а їх добуток мінус двадцять вісім. Знайдіть ці числа.
Ми не знаємо жодне з чисел, одне можна позначити через х, а друге число позначити через y. Сума двох чисел мінус три, тобто якщо додати ці два числа, буде мінус три. Перше рівняння системи х плюс y дорівнює мінус три. Добуток цих чисел мінус двадцять вісім, тобто якщо перемножити дані числа, буде мінус двадцять вісім. Отже, друге рівняння системи х помножити на y дорівнює мінус двадцять вісім. Об'єднуємо ці два рівняння у систему і розв'яжемо отриману систему. З першого рівняння зручно виразити як х, так і y, я виражу х. Х дорівнює мінус три мінус y. І даний вираз мінус три мінус y підставляю замість х у перше рівняння. Вийде мінус три мінус y помножити на y дорівнює мінус двадцять вісім. Розкриваю дужки в лівій частині мінус три ігрек мінус y квадрат і переношу мінус двадцять вісім зі знаком плюс у праву частину. Плюс двадцять вісім дорівнює нулю. Отримаємо повне квадратне рівняння. Коефіцієнти даного рівняння а дорівнює мінус один, b дорівнює мінус три, c дорівнює двадцять вісім. Зупиніть відео і, використовуючи формули для розв'язування квадратного рівняння, розв'яжіть дане рівняння самостійно. Перевіряйте. Записуємо вираз для знаходження дискримінанта і обчислюємо дискримінант сто двадцять один. Записуємо формулу вираз для знаходження y один, обчислюємо y один, виходить мінус сім, і записуємо вираз для обчислення y два, обчислюємо цей вираз y два дорівнює чотири. Тепер потрібно знайти х для кожного y. Х дорівнює мінус три мінус y. Отже, якщо y мінус сім, то х дорівнює ікс один дорівнює мінус три мінус перше значення y, мінус сім. Це буде мінус три плюс сім – чотири. І знаходимо ікс два. ікс два дорівнює мінус три мінус y два. Отже, мінус три мінус чотири, мінус сім. Записуємо відповідь. Перша пара розв'язків чотири мінус сім і друга пара розв'язків мінус сім, чотири. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть четверту задачу. Перевіряйте. Складаємо систему з двох рівнянь. Сума чисел х плюс y дорівнює мінус дванадцять, добуток х помножити на y двадцять сім. Виражаю з першого рівняння х, ви могли виразити y.
Я виразила х. Х дорівнює мінус дванадцять мінус y. Підставляємо замість х у перше рівняння даний вираз. Розкриваємо дужки і переносимо двадцять сім у ліву частину зі знаком мінус. Розв'язуємо отримане квадратне рівняння. І для y знаходимо два значення. Y один дорівнює мінус дев'ять, y два дорівнює мінус три. Знаходимо ікс один за виразом ікс один дорівнює мінус дванадцять мінус y один. Це буде мінус три. І знаходимо ікс два за виразом ікс два дорівнює мінус дванадцять мінус y два. І ікс два виходить мінус дев'ять. Записуємо відповідь. Х, перша пара розв'язків х дорівнює мінус три, y дорівнює мінус дев'ять, друга пара розв'язків х дорівнює мінус дев'ять, y дорівнює мінус три. У вигляді координат точок це буде виглядати так. Перша пара розв'язків мінус три, мінус дев'ять і друга пара мінус дев'ять, мінус три. Наступну систему також розв'яжемо способом підстановки. Із першого рівняння можна виразити як х, так і y. Але х і зручніше, і вигідніше, тому що якщо ми подивимось на друге рівняння, то зміна х зустрічається один раз, і підстановку доведеться робити лише один раз. А якби ми виразили y, то y прийшлось би підставляти двічі, тому що y у другому рівнянні два рази записаний, причому є ще не просто y, а y в квадраті, тобто додатково прийшлось би застосовувати формулу скороченого множення. Отже, зміну y виражати невигідно, а зміну x виражати якраз зручно. Отже, з першого рівняння виражаємо змінну x. Х дорівнює два плюс y. І підставляємо вираз два плюс y замість х у перше рівняння. Ось сюди. Записуємо отримане друге рівняння, але вже з відповідною підстановкою. два помножити на два плюс y замість х, помножити на y мінус y квадрат дорівнює мінус три. Уважно розгляньте підстановку. Розкриваємо дужки. Зверніть увагу, що два плюс y треба множити одночасно і на два, і на y, тобто на два ігрек. Тому одразу я так і буду множити. два ігрек множимо на два – чотири ігрек, два ігрек множимо на y плюс два ігрек квадрат. Дописуємо мінус y квадрат дорівнює мінус три. Ну, мінус три я вже перенесла в ліву частину зі знаком плюс. Плюс три і дорівнює нуль.
Далі зводимо подібні доданки. два ігрек квадрат мінус y квадрат буде просто y квадрат. Переписуємо плюс чотири ігрек плюс три дорівнює нуль. Отримали повне квадратне рівняння. Хто володіє теоремою Вієта, можете розв'язати його за теоремою Вієта, але в основному всі знають, як розв'язати повні квадратні рівняння за допомогою загальних формул. Ці формули, до речі, є в довідковому матеріалі до З Н О, до Д М, до Ен Ем Те, тому проблем, думаю, не буде, якщо навіть ви їх трошечки підзабудете, можете підглянути. Отже, визначаємо дискримінант, можете виконати це самостійно, я не роз'яснюю, думаю, що ви вмієте розв'язати квадратні рівняння уже на даному етапі. І дискримінант виходить чотири. Знаходимо ігрек один мінус один і ігрек два мінус три. Знаходимо х за виразом, який ми вивели з самого початку. Х дорівнює два плюс y. Тобто, щоб знайти ікс один, ми до два додаємо ігрек один, тобто мінус одиницю. два плюс мінус один виходить один. Аналогічно знаходимо ікс два. Тобто у вираз х дорівнює два плюс y, замість y підставляємо мінус три. ікс два виходить мінус один. Записуємо розв'язки. Буде два розв'язки. Перша пара х дорівнює один, y дорівнює мінус один. І друга пара х дорівнює мінус один, y дорівнює мінус три. У вигляді координат точок один, мінус один і мінус один, мінус три. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть шосту систему. Перевіряйте. Зверніть увагу, що вам уже нічого виражати не потрібно було. Y уже виражено. Y дорівнює мінус два ікс. І достатньо було у друге рівняння замість y підставити мінус два ікс. Виходить квадратне рівняння х квадрат мінус два ікс мінус три дорівнює нуль. Розв'язуємо дане квадратне рівняння. Спочатку знаходимо дискримінант шістнадцять, знаходимо ікс один три, знаходимо ікс два мінус один, виконуємо підстановку для знаходження y. Y дорівнює мінус два ікс. Отже, перше значення y мінус шість, друге значення y два. Записуємо відповідь. Перший розв'язок пара чисел х дорівнює три, y дорівнює мінус шість. І другий розв'язок пара чисел х дорівнює мінус один, y дорівнює два. У вигляді точок три мінус шість перший розв'язок і другий розв'язок мінус один, два.
Сьоме завдання. Дану систему також зручно розв'язати способом підстановки. Із другого рівняння можна виразити як х, так і y. Дивимось на перше рівняння. Зміна х у першому рівнянні вжита двічі, а зміна y один раз, тому вигідніше виразити зміну y. Виражаю зміну y із другого рівняння. Y дорівнює чотири мінус х. Підставляю отриманий вираз чотири мінус х замість y у перше рівняння. Записую отримане рівняння х квадрат плюс шістнадцять дорівнює п'ять х і замість y помножити на чотири мінус х. Далі потрібно розкрити дужки у правій частині і перенести всі доданки у ліву частину з протилежним знаком. І е, я виконала це одночасно, ви можете зробити це поступово. Уважно подивіться на перетворені вирази. п'ять х помножити на чотири – двадцять х, переношу у ліву частину мінус двадцять х. п'ять х помножити на мінус х – мінус п'ять х квадрат, переношу праву частину плюс п'ять х квадрат. Далі звожу подібні доданки у лівій частині, х квадрат плюс п'ять х квадрат буде шість х квадрат, а мінус двадцять х плюс шістнадцять переписую. Утворилось повне квадратне рівняння. Помічаю, що всі коефіцієнти діляться на два. Отже, ділю обидві частини рівняння на два. шість х квадрат розділити на два – три х квадрат, мінус двадцять х розділити на два – мінус десять х, плюс шістнадцять розділити на два – плюс вісім, нуль розділити на два – нуль. Розв'язую отримане квадратне рівняння за загальними формулами. Формули у вас вже є, ми їх сьогодні нагадували, тому пропоную самостійно розв'язати це рівняння. Перевіряйте. Записую вираз для знаходження дискримінанта. Дискримінант чотири. Знаходжу х один, х один дорівнює два, і знаходжу х два. х два дорівнює вісім шостих, скорочую на два, чотири третіх. Далі визначаємо y. Y знаходимо за формулою y дорівнює чотири мінус х. Підставляємо замість х два і y один дорівнює чотири мінус два, тобто два. Знаходимо y два. чотири мінус чотири третіх. Тут потрібно згадати дії з дробами. чотири запишемо як дванадцять третіх. дванадцять поділити на три – це чотири, але знаменники будуть вже однакові. Отже, дванадцять третіх мінус чотири третіх – це вісім третіх. Записуємо відповідь. Перший розв'язок х дорівнює два, y дорівнює два, другий розв'язок х дорівнює чотири третіх, y дорівнює вісім третіх. У вигляді точок два, два і чотири третіх, вісім третіх.
Самостійно розв'яжіть восьму систему. Перевіряйте. З першого рівняння вигідно виразити х. Виражаємо х дорівнює мінус десять плюс три ігрек. Підставляємо цей вираз мінус десять плюс три ігрек замість х у друге рівняння. Переписуємо отримане рівняння, розкриваємо дужки, переносимо всі доданки у ліву частину. Зводимо подібні доданки. Помічаємо, що всі коефіцієнти діляться на два, виконуємо це ділення і отримаємо повне квадратне рівняння. Можна його розв'язати за допомогою теореми Вієта, можна за допомогою форми квадратного рівняння. В будь-якому разі отримаємо два значення y. y один дорівнює три, y два дорівнює два. Можна в будь-якому порядку, можна було б два, три, немає значення. Знаходимо для y один дорівнює три відповідне значення х за формулою мінус десять плюс три ігрек. ікс один дорівнює мінус один. І знаходимо відповідне значення для ікс два. ікс два вийде мінус чотири. Записуємо відповідь. Перший розв'язок мінус один, три, другий розв'язок мінус чотири, два. Записуємо у вигляді координат точок розв'язок. Дев'яте завдання. Перше, що я помічаю, що доданки в кожному рівнянні розташовані хаотично, незручно сприймати таку систему, тому перше, що я зроблю, впорядкую кожне рівняння системи. Перше рівняння я впорядкувала таким чином. два ігрек квадрат плюс сім ікс ігрек і число дев'яносто перенесла в праву частину зі знаком мінус. Друге рівняння системи вже підлаштувала під перше. Доданок шість ігрек квадрат перенесла в ліву частину зі знаком мінус і розташувала на першому місці. Далі плюс сім ікс ігрек і число двісті дев'яносто перенесла в праву частину зі знаком мінус. Бачу, що способом підстановки досить складно буде розв'язати дану систему, тому що виражати змінну y або x з будь-якого рівняння не так і легко. Буде складний, незручний вираз. Але помічаю, що сім ікс ігрек є і в першому рівнянні, і в другому. І якщо я відніму ці вирази, то вони, в принципі, потім в тому рівнянні, яке буде, вони зникнуть. Отже, буду виконувати почленне віднімання доданків даних рівнянь, систем, е, рівнянь даної системи. Тобто застосую спосіб додавання, хоча виконуватиму дію віднімання. Ви вже знаєте, що спосіб все одно називається способом додавання. Фактично, я додаю протилежне значення. Отже, два ігрек квадрат мінус мінус шість ігрек квадрат буде два ігрек квадрат плюс шість ігрек квадрат, тобто вісім ігрек квадрат. сім ікс ігрек мінус сім ікс ігрек буде нуль, я його не записую. І мінус дев'яносто плюс двісті дев'яносто буде двісті. Плюс, тому що мінус на мінус дасть плюс. Мінус дев'яносто плюс двісті дев'яносто – двісті. Далі ділю обидві частини рівняння на вісім. Отримую y квадрат дорівнює двадцять п'ять. Добуваю з обох частин корінь квадратний. І виходить, що y один дорівнює п'ять, y два дорівнює мінус п'ять. Отже, є два значення y, тому буде два значення х. Як же визначити х? А в будь-яке із рівнянь замість y підставити число п'ять. Обираємо те, яке вам зручніше, або те, яке по вигляду легше. Підставляємо замість y п'ять, я підставила у перше рівняння. У перетворене перше рівняння, тобто у рівняння два ігрек квадрат плюс сім ікс ігрек дорівнює мінус дев'яносто. Замість y підставила п'ять. Уважно подивіться на підстановку. Далі виконуємо обчислення у лівій частині. п'ять в квадраті це буде двадцять п'ять, двадцять п'ять помножити на два буде п'ятдесят. І сім помножити на п'ять – тридцять п'ять ікс один. тридцять п'ять ікс один дорівнює мінус дев'яносто, і от той отриманий доданок п'ятдесят я переношу праву частину зі знаком мінус. Буде тридцять п'ять ікс один дорівнює мінус сто сорок. Ділю обидві частини на тридцять п'ять і отримую, що ікс один дорівнює мінус чотири. Аналогічно знаходжу y два, ікс два. y два дорівнює мінус п'ять, підставляю мінус п'ять у перше рівняння системи і розв'язую отримане рівняння. Мінус п'ять в квадраті двадцять п'ять, помножити на два – п'ятдесят. п'ятдесят я перенесу праву частину зі знаком мінус. І ось тут сім ікс два помножити на мінус п'ять буде мінус тридцять п'ять ікс два. Отже, мінус тридцять п'ять ікс два дорівнює мінус дев'яносто мінус п'ятдесят. Мінус тридцять п'ять ікс два дорівнює мінус сто сорок. Ділимо обидві частини рівняння на мінус тридцять п'ять і ікс два виходить чотири. Записую відповідь. Перший розв'язок пара чисел х дорівнює мінус чотири, y дорівнює п'ять. І другий розв'язок пара чисел х дорівнює чотири, y дорівнює мінус п'ять у вигляді точок мінус чотири, п'ять і чотири, мінус п'ять. Самостійно розв'яжіть десяту систему.
Перевіряйте. Спочатку впорядкуємо кожне рівняння системи, я впорядкувала ось таким чином. Помічаю, що вирази плюс чотири ікс ігрек і мінус чотири ікс ігрек протилежні, і якщо їх додати, вийде нуль. Отже, використовую спосіб додавання. Почленно додаю всі доданки даної системи. Виходить дев'ять ікс квадрат дорівнює вісімдесят один, х квадрат дорівнює дев'ять, отже х дорівнює три і мінус три. Підставляю отримані значення замість х у, я підставила у друге рівняння, ви могли і перше, не має значення. Отже, ікс один дорівнює три, підставляю у друге рівняння, отримую три квадрат мінус чотири помножити на три помножити на ігрек один дорівнює шістдесят дев'ять. Розв'язую отримане рівняння і виходить, що ігрек один дорівнює мінус п'ять. Далі беру ікс два дорівнює мінус три, підставляю друге рівняння системи і розв'язую отримане рівняння. Виходить, що ігрек два дорівнює п'ять. Записую відповідь. Перший розв'язок пара чисел х дорівнює три, y дорівнює мінус п'ять. І другий розв'язок пара чисел х дорівнює мінус три, y дорівнює п'ять. Записую у вигляді координат точок. Розв'язки три мінус п'ять перший розв'язок і чотири мінус п'ять другий розв'язок. За допомогою даного відео ви повторили два основних способи розв'язування систем рівнянь другого степеня, спосіб підстановки і спосіб додавання. Більше завдань було розв'язано способом підстановки, але і спосіб додавання ми також повторили. Для самостійного опрацювання пропоную ось такі чотири завдання. Успіху! На все добре, миру вам і здоров'я!